Збірні вантажі на своєму шляху від відправника до одержувача багаторазово обробляються на складах. Перевезення відбувається декількома видами транспорту, тому надважливо правильно підготувати кожен вантаж. У цьому відео ми покажемо, як має виглядати товар, готовий до відвантаження. Подорож вантажу починається у відправника. Вже на цьому етапі вантаж повинен належним чином бути закріплений та мати чітко визначену адресу доставки. Рекомендується використовувати друковані етикетки системи Raben або інші, які використовують штрих-коди та відповідають стандарту ес один. Транспортна етикетка має бути розміщена на короткій стороні палети у верхньому правому кутку. У групі Raben збірні вантажі перевозяться в режимі нічних маятників, тобто постійних перевезень між відділеннями та перевантажувальними терміналами. Виглядає це так. Вантаж доставляється на найближчий термінал збірних вантажів, де після консолідації від різних відправників перевантажується на відповідне відділення. Потім у відділенні вантаж розвантажується вночі і після складання графіка відвантажень завантажується назад у вантажівку, яка їде до отримувача. За такої великої кількості операцій дуже важливо правильно підготувати вантаж до транспортування. На кількох прикладах ми покажемо, як це краще зробити. Товар на палеті повинен бути розміщений таким чином, щоб нічого не виходило за її межі. Виступаючі частини товару, що погано запалетовані або неправильно розміщені на палеті, становлять небезпеку для інших вантажів. Палета з товаром має бути обгорнута плівкою, так, щоб її нижні кінці перекривали конструкцію палети. Товар також має бути запалетований зверху, так, щоб не було доступу товару з будь-якої сторони. Також рекомендується використовувати пакувальну стрічку, яка забезпечить додатковий захист вмісту товару на палеті. Якщо товар може переміщатись самостійно, палета повинна бути закріплена за допомогою відповідного бічного захисту. Використовуйте картонний захист, який відповідає розмірам палети, і слідкуйте за тим, щоб мішки не виступали за її межі. Вантаж при транспортуванні може зазнати ударів, в результаті яких неправильно захищені товари в пакетах, які спочатку не виступають за контур палети, приблизно через сто кілометрів починають зміщуватися і виступати. Тому гарною ідеєю є використання певної відстані між краями. Палети та мішки укладайте так, щоб висота вантажу по можливості не перевищувала одного метра. Якщо важкий товар не повинен накладатися один на одного, використовуйте маркування у вигляді трикутника.
При перевезенні вантажів у відрах або каністрах важливо розмістити продукцію таким чином, щоб будь-які виступаючі елементи не торкалися один одного в сусідньому контейнері. Необхідно використовувати відповідні розпірки та належне палетування, що буде надавати стійкості, але не створюватиме тиску. Всі ці заходи необхідні, щоб мінімізувати ризики пошкодження пакування палети під час транспортування. У разі палет зі змішаними товарами слід враховувати форму та вагу кожної упаковки. Важливо, щоб важкі вантажі були розміщені знизу, а легші зверху палети. Для неоднорідних товарів важливо правильно сформувати палету, щоб уникнути переміщення товарів та їх пошкодження. Слід також стежити за тим, щоб нижні шари завжди були заповнені, щоб не виникало ситуації, коли один рівень розміщено на пару коробок із великою кількістю порожнього простору між ними. Іноді при транспортуванні використовуються сітчасті кошики, ящики або підставки та інше, наприклад, для транспортування скла. При відправленні окремих товарів варто запаковувати їх в об'ємну упаковку, щоб не надсилати окремі транспортні одиниці. Перевезення певних груп товарів, таких як, наприклад, небезпечні товари, іноді потребують залучення додаткових перевізників. З міркувань безпеки такі вантажі слід розміщувати на палеті та перевозити відповідно до рекомендацій виробника, використовуючи також додаткове маркування A D R. Так звані негабаритні вантажі, тобто вантажі, що перевищують стандартні європалети, можуть ускладнити перевезення збірних вантажів, тому дуже важливо підготувати їх належним чином. Палети з нестандартними розмірами, на яких часто перевозяться крихкі та чутливі до ударів вантажі, потребують додаткового захисту для запобігання пошкодженням під час завантаження або розвантаження. Важкі вантажі упаковують у картонні коробки, закріплені клейкою стрічкою, а дуже важкі – у належним чином зміцнені ящики. Ми розуміємо відповідальність за довірену нам продукцію, проте багато залежить і від наших клієнтів, оскільки до дев'яноста відсотків всіх пошкоджень можна уникнути шляхом належної підготовки вантажів до транспортування. Якщо ви пам'ятаєте і дотримуєтеся рекомендацій, представлених у цьому відео, ви полегшуєте транспортування ваших вантажів. Подбаємо про ваші вантажі разом!